Привіт! Хочу трошки розповісти про ефективність їзди на гібридних автомобілях. У мене в володінні Passat GTE, 13 кВт батарея. До покупки багато моніторив інформацію, в принципі, було цікаво, як ефективно їздити, скільки проїжджає автомобіль на електричній тязі. Ось, що рекомендую. Ми живемо, в принципі, на такій гірочці, і кожного разу, коли я виїжджаю, потрібно з неї спускатися. Є два режими: D і B режим. B — це як режим рекуперації максимальний, або, як кажуть, їзда на одній педалі. Ти відпускаєш, а машина тормозить. Я зрівнюю це як ретардер на фурі. Ось. Зараз ми їдемо з гірочки, і автомобіль показує мінус 35,5 кВт в час на 100 км. Зарядка йде непогано. Зараз бортовий комп'ютер теж ось показує, як автомобіль заряджається. Получається, що ми їдемо в плюс, не в мінус, а в плюс. Ось цій рекуперації, режимі рекуперації я максимально їду, коли закінчується гірочка, я переключаю в D-режим. Тоді машина дуже файно їде накатом. Ось вона там трішечки підтримує електричний двигун, там 0,2-0,3 кВт в час. Але машина дійсно майже ніколи не зупиняється. Просто їде, і це дійсно дуже прикольно. Ось я проїхав 1 кілометр і показує, що мінус 5,8. Я перевів автомобіль в D-режим. Зараз покажу, наприклад, я трошки розігнався. Там по місту дозволено тут 50 їхати, відпустив. І машина їде накатиком 0,2-0,3 кВт в час на 100 км розхід. В принципі, невеликий, але дійсно, от, якщо подивитись на спідометр, машина зупиняється максимально повільно. Кого не секрет, що гібриди не люблять, коли ти сильно тиснеш на педаль газу або дуже різко зупиняєшся. Це все потрібно робити максимально плавно. Наприклад, ти бачиш там за 500 метрів світофор вже зараз буде червоний або вже стає червоним, ти потихеньку починаєш притормажувати. Ось точно так же, коли починаєш набирати швидкість максимально повільно. Ось, і тоді дійсно буде дуже ефективне водіння. Проїхав 10 кілометрів по місту, така спокійна їзда, в принципі. Коли я виїжджав, був 48 км запас ходу, зараз після 10 км залишається 44. Автомобіль постійно його перераховує, цей запас ходу, але я вважаю, що, в принципі, я достатньо ефективно використовую гібридний автомобіль.